Ось розкажу вам таку історію. Прийшла до мене дівчинка, колись вона була темна, от бачите, її натуральне волосся, воно відростало, потім їй набридло чекати, поки їй відросте волосся. Десь в інтернеті вона почитала чи почула, що якщо нанести кислу змивку, а вона же лугова, то там під темним волоссям залишилось їй натуральне, і воно зніметься, і вона буде натуральна. Але, як ви бачили, вона була оранжева, різнокольорова, ну, в общем, дуже гарна. Тому вона прийшла до мене, і ми, ну, прийшлося трошки висвітлити після тої лугової змивки, зробити інтенсивний догляд. Ось ми змиваємо, ну і у нас тут по факту буде два тонування. Чому два тонування? Тому що за одне тонування після висвітлення не буде такої плотності кольору. Два тонування, це я маю на увазі, часто ви чуєте репігментація або предпігментація, тобто робимо підложку, яка буде, на якій проявиться максимально вигідно колір, да, той, який хотіла клієнтка. От вам поняття, що таке репігментація. Тому, ну, не знаю, мені здається, вихід темного або фарбування вдома можна. Нічого не маю проти чи за, але це, як правило, шкодить вашому волосю, шкодить вашому бюджету. Все рівно рівного кольору немає, частіше результат все рівно якийсь не такий, дуже пошкоджене волосся часто після домашнього фарбування іноді вже не можна робити вже якісь процедури, щоб досягнути той результат, який хоче клієнт. Тому, звичайно, вам треба для себе вирішувати, чи дійсно треба гратися вдома в колориста. І ось ви бачите на відео, що буде ще одне тонування. Це 7.1. Ми фарбуємо нашу клієнтку під її натуральний. Чому під її натуральний? Тому що нема такої фарби, яка зробить прям такий натуральний, як росте з голови. Тобто ми можемо приблизно створити колір. І треба розуміти, що він буде, звісно, трошки змиватися. І ось такий результат, як бачите, дівчинка щаслива, рівномірний.